Сьогодні Мукачево прощається з народною артисткою України, почесною громадянкою міста Лідією Володимирівною Пироговою. Вона приїхала до Мукачева зовсім молодою, 25-річною випускницею Харківського інституту театрального мистецтва і залишилася тут назавжди. Більше 60 років пропрацювала в Мукачівському театрі, на сцені якого зіграла сотні яскравих ролей, була його провідною актрисою, серцем і душею.
Лідія Володимирівна Пирогова народилася 2 квітня 1940 року в місті Харкові. У 1965 році закінчила Харківський інститут театрального мистецтва. Переїхала до Мукачева і поповнила трупу Мукачівського драматичного театру. За роки і десятиліття творчої роботи актриса створила цілу галерею сценічних образів, зіграла понад 100 ролей.
Її талант відзначений численними нагородами, званням заслуженої та народної артистки. Вона була лауреаткою престижних премій і конкурсів, але завжди найбільшою винагородою для неї були аплодисменти глядачів.
Я пропрацював з Лідією Володимирівною більше 30 років. Спочатку як актор, а потім як режисер, постановник вистав, в яких вона приймала участь. І для мене це був величезний досвід. Чому? Тому що я прийшов молодим актором, режисером після закінчення інституту, а вона вже на той час була заслуженою артисткою України. І потім через декілька років нашої спільної роботи вона отримує народну артистку України звання. І я пам'ятаю цей момент, коли я підійшов до неї і сказав, що я буду вперше виходити на сцену разом з народною артисткою, тому що в мене такого досвіду не було. А потім я вже працював з нею як режисер. Хочу сказати, що вона настільки професійна людина, вона настільки любила театр і була віддана саме Мукачівському драматичному театру все своє життя. Її запрошували і в Харків, і в Київ. І хочу сказати, що вона є людиною, дійсно, людиною театром, вона є людиною епохою.
Вона завжди казала: на сцені добро перемагає зло. І ми, глядачі, виходимо з вистави добрішими. Це була її віра і правда.
Я був її партнером, я з нею пропрацював 44 роки. Вона неймовірна, вона дуже вимоглива, вона дуже щира. Я завжди в неї вчився.
Тій майстерності, тій витримці, тому благородству. Це актриса, яка могла бути окрасою будь-якої сцени, будь-якого театру.
Ми працювали разом на одній сцені з першої моєї вистави. І, звичайно, вона була надзвичайною актрисою, за котрою хотілося споглядати завжди. Ми разом проробили у багатьох виставах, і кожна вистава з нею це було відчуття, що це буде визнання, це буде настояща вистава.
Сьогодні театр і місто прощаються з примадонною сцени. Її голос, її образи і душа назавжди залишаться в серцях глядачів.
Я чекала на добре слово, лагідний жест, якесь вагання. Я чекала, щоб за щось учепитися, щоб пробачити тобі все. Це мій рідний театр, дуже я його люблю, і місто люблю. І думаю, що наш театр ще своє слово скаже.